Внутрішні блоки – ті невидимі бар'єри, що заважають нам рухатись вперед, досягати своїх цілей і відчувати гармонію в житті. Я розповім вам про десять основних причин, які викликають ці блоки, і дам підказки, як їх подолати. Тож сідайте зручніше і давайте почнемо. Негативний досвід у минулому. Колись ви могли пережити невдачу, критику чи зраду, і тепер цей досвід стримує вас. Пам'ятайте, минуле не визначає ваше майбутнє. Важливо прийняти і відпустити цей досвід. Страх невдачі або успіху. Друга причина – це страх невдачі або навіть успіху. Здається дивним, але інколи ми боїмося, що зміни будуть занадто великими. Скажіть собі: я заслуговую на успіх, і крокуйте вперед. Низька самооцінка. Коли ви думаєте, що я недостатньо хороший, це блокує ваш потенціал. Почніть з простого. Скажіть собі: я цінний таким, яким я є. Повторюйте це щодня. Вплив соціальних стереотипів. Що скажуть люди? Або це не для мене. Ці думки створюють блоки. Важливо слухати себе, а не інших. Відсутність віри у власні можливості. Якщо ви постійно кажете «я не зможу», це блокує ваші дії. Потрібно вірити і говорити «я можу спробувати». Почуття провини або сорому. Ці емоції можуть тримати вас у пастці. Дозвольте собі говорити «я маю право на помилки». Страх критики. Страх осуду може паралізувати вас. Але пам'ятайте, ваша думка про себе важливіша за чужу. Емоційне виснаження. Коли немає сил, важко рухатись вперед. Дозвольте собі відпочити та наповнитися енергією. Відсутність ясних цілей. Без конкретного напрямку легко загубитися. Спробуйте написати свої цілі і зробити перший крок. Ось і все. Це були десять причин внутрішніх блоків і способи їх подолання. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, з якими блоками ви зіткнулись і як плануєте їх подолати. Побачимось у наступному відео.